Ще раз, так, коротко. Спочатку у нас іде small talk. І тут, коли я говорила про те, що ми м, з різними якостями проявляємось на різних етапах, то small talk – це про довіру і інтерес. І що ми тут повинні зробити, це атмосферу того, що нам людина цікава. Ми дивимося на неї як на саму цікаву людину в нашому житті. Якщо ми це не включили, далі будуть проблеми в переговорах, і ви це бачите. Друга частина, вона присвячена тому, щоб прояснювати ситуацію, що в цій, у цієї людини в житті відбувається. Якщо це клієнт, якщо це ваш співробітник, колега, нам треба дізнатися, яка в нього ситуація, що до неї призвело, чи відчуває він, що це для нього проблема, чи він не відчуває. І все це ми дізнаємося через питання. І тут нам потрібно бути в якості психолога, який задає питання, копає туди в глибину, роздивляється і показує людині, а що з нею відбувається. Такий, ви почули інформацію, задали питання, почули інформацію і звірились. Чи правильно я розумію, що у вас так, так і так. І тут тільки психолог включається. Яку ми тут допускаємо найчастіше помилку. І в ранковій групі я сьогодні теж бачила. Ми задаємо перше питання. Тут у нас вже проблема. Наприклад, клієнт чи співробітник нам говорить, ось там щось не так, і ми починаємо вирішувати. Ні. Ми вирішимо потім. Спочатку впевненість, впевненість, чи ви всі проблеми підсвітили. Не кидайтесь на першу. Бо найчастіше перше, що нам говорять, це не те, що дуже болить. Це те, що можна показати. А те, що дуже болить, про це говорять в кінці, коли вже є довіра. Тому ви говорите, я це побачила тут, і ми до цього повернемось, давайте подивимось, чи є ще щось. І поки ви не бачите всю картину, ви не вирішуєте ніяких питань. Потім найчастіше йде етап аргументації. Ось тут же потрібна ваша харизма і ваша впевненість. От тут треба зажигати. Одні аргументи, інші аргументи у нас з вами буде декілька занять з аргументації, там ви все, все це будете вивчати. Ну і потім, звісно, ітоги, підсумки. Нагадаю, що підсумок повинен підводити ваш співбесідник, клієнт або колега, не ви. Тому що у нас сьогодні була, ну, якщо ви подивитесь заняття ранкової групи, я завжди рекомендую дивитися ще на заняття, тому що у вас буде більш повна картина. А в ранковій групі вже під кінець заняття я просила підводити деяких людей підсумок. І коли я попросила Мішу, багато з вас Мішу знають, Міша підведе підсумок, а Міша до цього сидів отак от. Я його бачила, він сидів, ось так дивився, каже, Міша, ось ти зараз уважно слухав, підведи, будь ласка, підсумок, дай зворотній зв'язок е, ребятам. Міша каже, я прослухав, я думав про роботу.
І це те, що трапляється в нашому житті. Зовнішнє Міша був уважний, кивав, такий розумний, знаєте. А коли я в нього запитала, його з нами не було в цей час. Так само буває з нашим клієнтом. Він сидить, він вже стомився на кінець бесіди, головою киває, в очі дивиться, а думає про інакше.